Хрещення Господнє, Йордан або ж Водохреще – це релігійне свято, яке відзначають 19 січня. Останнім часом воно набуває дедалі більшої популярності, а разом із ним і одна з основних традицій цього дня – купання в ополонці. А чи планують чернігівці цьогоріч занурюватися в крижану воду?
Як в ті роки було все добре, тихо, спокійно, так всі занурювались. І я думаю, що і зараз би занурювалась, я би, ну, буде можливість, то будуть.
Якщо це безпечно, туда попасть, если как там разминировано, не разминировано после военных действий.
Я ні, я боюся.
До нас всегда занурил, что желал. А кто не желал, то дело такое.
А ви плануєте цьогоріч занурюватися?
Ну, если выходной буду, то обязательно пойду.
Ні, я не планую. На жаль.
Я вообще никогда не занурююсь <laughs> и не собираюсь зануриваться.
Точно не буду, бо ніколи не занурювався.
Да они такие бесшабашные, конечно, будут, а как же иначе? Другого быть не может.
Основна традиція водохреща – пірнати в крижану ополонку. Вважається, що цього дня вода набуває цілющих властивостей. Таким чином, подібний ритуал здатен очистити організм людини. Утім, українські етнографи не фіксували в минулих століттях масових купань на Йордан. Натомість, віряни здавна відзначають це світле релігійне свято так – освячують воду та забирають її додому, зберігаючи для особливих випадків. Так, саму ополонку в селах прорубували, але купання в ній не передбачалось. У попередньому столітті священники робили ополонку, ставили хрест і освячували воду. А як до практики купання в ополонці ставляться чернігівці?
Мабуть, якщо вона була, так вона повинна бути.
Чудово. Чудово, да.
Добре, якщо підготовлена людина морально і фізично, то можна. А якщо така, як я, <laughs> так краще не випробувати долю.
Ну, прекрасная традиция, просто я физически не выдерживаю таких нагрузок.
Добре, для здоров'я краще і для всіх людей це добре. Бо бадьорість, це все гарно.
Якщо хтось закаляється постійно, то <clears throat> це нормально. А так взагалі-то треба обережніше. З розсудом підходити до цього.
Надо думать, прежде чем нырять. Понимаете, если организм не приспособленный, это не очень <laughs> хорошо.
Купатися в крижаній ополонці чи ні – вибір кожного. Утім, вибираючи, варто пам'ятати, що така практика має низку протипоказань, на які неодмінно варто звернути увагу.